Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Найаполітичніша збірна Росії з вільної боротьби, олімпійський чемпіон та народний депутат України Жан Беленюк опублікував фото збірної Росії з вільної боротьби, на якому спортсмени зодягнені у футболки з зображенням свого диктатора Володимира Путіна. На світлині присутній і колишній український борець Джамболат Тадєєв, який очолював російську збірну до осені минулого року. Заступник міністра молоді та спорту України Матвій Бідний у доволі розпливчатій формі прокоментував створення переліку спортсменів, які виїхали за кордон за спеціальним дозволом, але не повернулися після закінчення спортивного заходу. Декілька десятків таких осіб, за його словами, вже виключили зі складу збірних, бо їхня поведінка негідна національної команди. Частина з них перебувала на контрактах, це штатна команда, працівники, тому а з ними були розірвані контракти. Наразі мова йде навіть про їхню дискваліфікацію, є крайній термін та позбавлення спортивних звань як можливі санкції. Сота у рейтингу дабл ю ті ей словацька тенісистка Аліна Кароліна Шмідлова у першому колі одного з чотирьох турнірів Великого шолому Ролан Гаррос перемогла шість три, шість один одинадцяту ракетку рейтингу росіянку Вероніку Кудерметову увесь матч. Словачка провела в одязі у кольорах прапору України жовтий верх та синій низ. Після гри у своєму інстаграмі у сторіс вона прокоментувала перемогу синьо-жовтим емодзі. Не позаздриш. Срібний призер чемпіонату української прем'єр-ліги, яким можуть стати або спортивний клуб «Дніпро-один», або «Луганська зоря», у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів може зіграти або з грецьким «Панатінаїкосом», або зі швейцарським «Серветом». Для виходу у групову стадію турніру нашій команді потрібно буде пройти трьох суперників. Серед можливих опонентів у разі потрапляння в третій раунд шотландський «Рейнджерс», португальська «Брага», нідерландський Пе Ес Ве та французький «Марсель». На закуску після цього буде ще і стадія плей-офф. Натомість стало відомо, що найближчим часом має вирішитися доля наставника спортивного клубу «Дніпро-один» Олександра Кучера, оскільки керівництво поки що не має впевненості у тренері, навіть не дивлячись на те, що команда загалом провела гарний сезон і до останнього боролася за чемпіонський титул, а перед заключним фінальним туром залишається претендентом на вихід до Ліги чемпіонів. Слобожанський баскетбольний клуб «Прометей» попри міжсезоння продовжує формувати склад на наступний. Черговим його новачком став форвард збірної України Андрій Войналович. Минулий сезон він провів в естонському Тарту, з яким став віце-чемпіоном латвійсько-естонської баскетбольної ліги в Україні. двадцятитрирічний Войналович виступав за южненський «Хімік», з яким виграв чемпіонат Суперліги, і столичний «Київ-Баскет». Збірна Дніпропетровської області зі здобутком у вісім золотих нагород, однією срібною та трьома бронзовими посіла третє місце за підсумками командного чемпіонату України з легкої атлетики серед дорослих та молоді, який фінішував у Львові.
Окрім цього, маємо друге місце з метань і третє зі спринту. Володарем однієї медалі найвищого гатунку зі стрибків з жердиною став вихованець третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Олександр Онуфрієв нашого міста. Шість медалей вибороли вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з кінного спорту Дніпровської міської ради у ході чемпіонату України з виїздки серед дорослих, юніорів, юнаків, дітей та вершників на поні, який завершився у місті Жашкові Черкаської області. Чотириразовим срібним призером стала Єлизавета Сидоренко, яка тренується під орудою наставника Наталії Коблової. Остання в тандемі з олімпійським чемпіоном Юрієм Ковшовим підготували Діану Савенко, на рахунку якої дві бронзові нагороди. Попри військовий стан, періодичні повітряні тривоги і неймовірну спеку на вулиці, від якої пар туманом стелився і огортав ковзанку льодової арени нашого міста, на ній відбувся представницький, як для нинішнього часу, турнір «Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з фігурного катання». Попри військовий стан, періодичні повітряні тривоги та неймовірну спеку на вулиці, від якої пар туманом стелився і огортав ковзанку льодової арени нашого міста, на ній відбувся представницький, як для нинішнього часу, турнір «Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з фігурного катання», змагання якого спільними зусиллями організували та провели відокремлений осередок Української Федерації з цього виду спорту нашого регіону та міська дитячо-юнацька спортивна школа з зимових видів спорту.
Ми маємо сто п'ятдесят учасників з різних куточків України. Це і Харків, і Київ, і Одеса, і Суми, і Кременчук, і Дніпро, звісно. Дуже багато приїхало дітей. І хочу зазначити, що хочемо, звісно, подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку можливість тренуватися, виступати, і діти мають можливість йти до своєї мрії.
Гідну оцінку проведенню звітних змагань віддали не лише місцеві фахівці і титуловані спортсмени, але, звісно, і гості, які у першу чергу відзначили не скільки рівень виступів учасників чемпіонату, який, звісно, дещо впав через обмежену спочатку через пандемію коронавірусу, а згодом і через російське військове вторгнення в Україну, кількість таких і їм подібних турнірів. Майже всі в унісон говорили похвальні відгуки та слова подяки усім причетним, хто ініціював і втілив у практичну площину подібний проект, адже для гарної половини України він став ковтком свіжого повітря для їхніх вихованців, які нарешті отримали можливість посперечатися у належних умовах, де все було передбачено до дрібниць, продемонструвати власний вишкіл, на інших подивитися, порівняти, хто на що здатен.
Сегодня при нынешних обстоятельствах очень мало соревнований. Мы очень довольны, что есть возможность приехать вот хоть на какие-то, хоть куда-то выступить, показать своих детей.
Неважно, там места, не места, но вот показать хоть, чтобы была такая возможность выступать.
Це дуже важливі змагання, тому що е, ці змагання определяють твій рівень, плюс е, кваліфікують твій рівень і подіймають, тому що е, дуже мало в сезоні та- таких змагань було, а тим більш, коли приїхали стільки спортсменів, і не тільки з Дніпра. Хоч це і обласні змагання, але є так люди із Одеси, є з Сум, є з Києва, тому конкурентність для спортсменів – це один із головніших елементів.
За доброю традицією, організатори заздалегідь подбали та вручили відзнаки фігуристам усіх вікових категорій, хто виходили на ковзанку, а кращі з них, призери і переможці, були удостоєні дипломів, медалей та пам'ятних сувенірів, які на роки стануть кожному їхньому володарю гарним спомином про участь та здобуток у відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області з фігурного катання в умовах війни травневого спекотного дня дві тисячі двадцять третього року.
Ми займаємося великою кількістю допомоги, але сьогодні нас покликали долучитися до привітання дітей, і ми зібрали подарункові набори кожному з учасників чемпіонату, тому що діти – наше майбутнє, спорт – це життя, життя в Україні триває, ми це підтримуємо, тож далі тільки більше.
Звітний чемпіонат став яскравим заключним акордом важкого через війну сезону, втім, попри складнощі, його, як і всі попередні турніри подібного масштабу, завдяки спільним зусиллям відокремленого осередку Української федерації фігурного катання на ковзанах у Дніпропетровській області та міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту вдалося провести, що викликає повагу до всіх, хто займалися їхньою організацією і реалізацією. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.